Юлія, розкажи свою історію, як ти потрапила до Польщі.
Приїхала я сюди ще до початку війни. І приїхала я сюди на навчання. Я навчаюся в Вищій школі зарządzania адміністрації в Ополю на керунку управління персоналом і психологія бізнесу. Це для того, щоб була змога відкрити тут свою діяльність і відкрити тут салон косметичний.
Хто в тебе залишився в Києві, яка там зараз ситуація?
В Києві в мене залишилося дуже багато друзів, тому що останніх тринадцять років свого життя я прожила в Києві і завжди працювала, завжди працювала в сфері б'юті, майстром манікюру, і всі мої клієнти, всі мої друзі, всі мої родичі, знайомі е, там.
Розкажи, як ти зустріла війну, яким був для тебе день той двадцять четвертого лютого?
Для мене справді це був величезний шок, тому що до двадцять четвертого лютого ми жили, працювали, розвивали салон, розвивали діяльність свою. Тільки двадцять четвертого, коли мені задзвонив у восьмій ранку телефон від моєї подружки, яка попросила, каже, бистро дзвони мамі, бистро дзвони друзям. Там почалася війна. Почала дзвонити мамі, почала дзвонити всім своїм родичам і друзям в Києві. І вони почали говорити, що там бомблять, що там війна, що там е, величезні корки в Києві. Це були величезні пробки, з яких просто невозможно, люди не могли виїхати. І це було настільки страшно, що два дні я, я їх не пам'ятаю.
Коли почали перші біженці приїжджати до Польщі, до Ополя, як ти включилась в цю роботу, в цю допомогу?
Я виставила у себе на сторінці таке відеозвернення до всіх своїх киян, до всіх своїх знайомих і родичів, е, хто потребує зараз допомоги, про те, що вони можуть звертатися до мене, і я з цієї сторони, з Польщі, чим зможу, тим допоможу. І почалися дзвінки. Давня знайома, яка вже під той, в, той, в ту, в ту хвилину виїхала з Києва, вони доїжджали до Львова, в них зламалася машина, і вона з дитиною пішки йшла двадцять чотири кілометри. Це було просто страшно. Я зараз говорю, в мене мороз по тілу, це правда. Бо вона перша, хто до мене подзвонив і сказав: Юля, я не маю куди їхати, я не маю нікого знайомих, я побачила ваше відео і я потребую допомоги. Це була перша людина, яку ми зустріли. Я організувала їй все. Я організувала їй людей, які її зустріли на кордоні. Я організувала людей, які е, зустріли її в Катовіцах. Я організувала людей, які її привезли до Ополя, і власноруч в Ополю вночі я їх зустріла. Коли я їх побачила, це було страшно, тому що люди були е, дуже стомлені, вони сутки добиралися, їм було дуже важко. І найперше, що я, про що я подумала, що люди просто хочуть поїсти і поспати.
Незалежно від того, що в мене маленька квартира, в мене двоє дітей, я їх забрала до себе додому, і вони тиждень жили в мене.
Як зараз триває цей процес допомоги? Бо я знаю, що ти допомагаєш і в працевлаштуванні, в якійсь адаптації.
Так, дякуючи тому, що я трошечки раніше сюди приїхала, це дало мені змогу відкрити салон краси, відкрити діяльність тут і офіційно працевлаштовувати тих людей, хто дійсно зараз потребує допомоги. Тому після двадцять четвертого, хто приїжджав, хто потребував допомоги і працевлаштування в сфері б'юті, мій салон був завжди відкритий, і до цієї пори в нас працюють дуже багато людей, біженців, які приїхали після двадцять четвертого і потребували роботи.
Я знаю, що ти не тільки даєш роботу, ти ще й навчаєш. От розкажи про цей процес, як ти навчаєш тих, хто потребує нової професії.
Я навчаю вже давно, протягом п'яти років, але я знаю, що тут, на території Польщі, потрібно пройти спеціальне, е, спеціальні курси, які дозволяють навчати інших. І я маю такий диплом, я маю таке свідоцтво, яке дозволяє мені проводити навчання. Тому е, це було ще одним таким кроком, е, як я в своїй сфері можу допомогти іншим. Співпрацюємо з фундаціями, які отримали дофінансування від, від держави на навчання інших, на навчання уходців. Це дуже класний проєкт, правда. Тому що люди не тільки отримують кошти для свого, наприклад, биту, а для того, щоб змогти заробити собі якісь кошти для проживання тут.
Нещодавно я дивилась статистику, і найбільше українок, біженок, які працевлаштувались, працевлаштувались саме в сфері б'юті, в сфері краси. Як ти вважаєш, дійсно такі висококласні майстрині?
Так, я з цим погоджуюся. В нас в Україні насправді дуже працьовиті дівчата і дуже талановиті дівчата. І як, якраз сфера б'юті дає можливість майстру взяти з собою фрезер, взяти з собою лампу, взяти свої баночки лаку, переїхати до іншої країни і там знайти собі працю. Це правда. Тому дуже багато людей, дуже багато дівчат, які приїхали саме з сфери б'юті і які дуже багато знайшли тут гарної праці собі. Вони дійсно насправді класні майстрині, талановиті дівчата, і в мене за це бере така гордість.
Дивись, якщо хтось подивиться це інтерв'ю і вирішить, о, я хочу нову професію, я хочу також, куди звертатися?
Мені дуже приємно повідомити про те, що під час проводження курсу з співпраці з Хумандоком ми прийняли рішення і зняли ще одне приміщення і зробили повністю такий класний клас з новим, з новим обладнанням для того, щоб мати можливість Гарно провадити навчання в тій сфері і давати можливість іншим здобути нову освіту. Тому кому потрібно, кому цікаво, звертайтеся.
Супер. Ну і останнє запитання. Твої плани на майбутнє?
Перше, що я поставила собі за ціль, коли я приїхала сюди, це відкрити салон, і він уже працює. Другою ціллю було відкрити школу, і вона вже також працює. Наступне, я хочу на, е, зробити такий, скажімо так, такий магазин, де майстри з різних б'юті-сфер зможуть собі придбати товари для комфортної праці. На сьогоднішній день ми з радістю готові співпрацювати з різними фундаціями, які отримують дофінансування для допомоги біженцям, саме допомоги на їх навчання і на їх курси, для того, щоб люди могли відзнайти нову професію в новій країні, якраз творчу професію, де вони можуть розвинути свої творчі здібності і свій творчий потенціал.
Супер.